У Вінниці надзвичайники влаштували інтерактивну лекцію для школярів. Дітям розповідали про безпеку у воєнний час, як правильно поводитися вдома під час відпочинку на природі. Малеча все запам'ятовувала і намотувала на вуса.
Коли сам вдома, то не треба ніколи чіпати електричні предмети і також гратися з сірниками.
Про роботу рятувальників дітлахи знають багато, пам'ятають і номер, за яким телефонувати у разі небезпеки.
Вони допомагають, коли пожежі, спасають людей, і в них много літрів в машині, і вони дуже швидко їдуть на допомогу. І я знаю їхній номер 101.
Та найбільші враження у дітвори від можливості відчути себе у ролі вогнеборців.
Це найкраще, як вони сприймають це все. Вони прийшли, побачили, це цікаво. Коли просто приходиш, говориш їм, там частина чує, частина навіть не чує. А так, велика червона машина, вода, рятувальники, форма, каска. Вони запам'ятають на все життя це.
Війна змінила ставлення вінничан до професії рятувальника. Навіть діти називають їх героями.
Я хочу подякувати всім пожежникам, які допомагають людям, щоб їм щастило у порятунках, щоб їм все було добре, щоб вони допомагали всім.
Зустрічі зі школярами для фахівців ДСНС стали традицією ще за мирних часів. Нині вони ще більш необхідні.
Насамперед, їм це потрібно для того, щоб знайомитись з нашою професією, які є надзвичайні ситуації, як правильно в них діяти.
Найважливіша з порад – за будь-яких небезпек не піддаватись паніці, наголошують рятувальники, а далі діяти відповідно до інструкцій та ситуації.